Добрий вечір! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні восьме березня, і ми будемо з вами заставити насіння томатів на пророщування. Ну, по-перше, хочу привітати всіх дівчат зі святом весни, побажати мирного неба, міцного здоров'я, кохання і хай квітнуть наші сади. Так, що будемо робити? Ну, це як і було минулого разу, всі рази, нічого секретного. Ні, я, я замочую просто у воді. Два спонжа, вони мають бути трошки вологі. Ну, вологі, щоб вода з них не біжала. Сюди ми насипаємо, ну, наприклад, от бік біф, насіння. Висипаємо. Я в цьому році саджу все насіння таке розфасоване. Все, закрили. Ось такі у мене коробочки, я підписала маркером назви сортів. Відкриваємо і кладемо на його місце. І закриваємо. Все. Так робимо з рештою насіння, нічого складного немає, затримувати вас з цим не буду. В тепле, темне місце поставили і заглядаємо. Томати, вони дуже швидко проростають, в залежності від вашого насіння, то воно може вже корінці з'явитися і на наступний день. Тому томати заглядаємо, ну, скажімо так, частіше. А якщо спонжі будуть засухі, то ми їх зволожуємо, якщо там мокрі, щось там десь підприло, то відкриваємо і провітрюємо. Все, чекаємо і потім будемо садити в ґрунт. В ґрунт будемо садити з пікіруванням, бо томати гарно переносять пікірування, тому будемо так садити. Саме стосовно термінів посадки хотіла ще сказати, восьме і дев'яте березня – це дуже сприятливі дні для посадки. Саме на розсаду, чого хочете, чого вам треба, восьме і дев'яте березня – це дуже така плодовита луна, ростуща, дуже гарна. І тому, якщо у вас щось ви ще не посадили, то сьогодні-завтра можете садити, можете замочувати. Якщо не встигаєте садити, навіть замочування, воно вже дає старт рослинці, і це теж, ну, в ці сроки воно підходить. Все, томати, котрі ми з вами на замочування поставили восьмого березня, після десятого травня, дев'яте-десяте травня, вони готові для висадки в відкритий ґрунт. Саджу я зазвичай після десятого травня, тому що на восьме-дев'яте у нас зазвичай завжди зворотні заморозки. Тому так, мені ці терміни дуже підходять. Все, дякую вам дуже за перегляди, мирного та гарного вечора і на все добре!